Слава Ісусу Христу! Ісус виконав для нас все, але де наші совість і хрест? Е, Бог дає благодать тому, хто в кожній конкретній ситуації готовий пригвоздити і розп'яти себе на хресті, а не Ісуса Христа. Якщо на роботі нас хтось образив, сказав нам щось погане, наш начальник і так далі, у нас є вибір або відповісти і образити цю людину у відповідь і вилити їй тридцять відер лайна, скажімо так, всю нашу внутрішність. Або ми можемо пожертвувати своїм язиком заради цієї людини, пригвоздити на хрест, на хрест свої емоції, чувства, свою душу і посадити на трон свого серця Ісуса Христа. Або ми можемо навпаки розіп'яти Ісуса Христа і посадити свою душу і диявола на престол свого серця. І коли ми вводимо себе в зону комфорту, перестаємо розпинати себе, свою душу і плоть на хресті, це лишає нас благодаті і не дає врятувати ні свою душу, ні наших рідних, близьких, і не дає йти рятувати навіть владу в країні. І наявність совісті определяється ділами. Совість – це один з дев'яти кроків до неба, один з пунктів амністії на суді. І безсовісність – це одна з проблем сьогоднішнього християнства. Це позиція фарисеїв, колдовство і релігія. Фарисеї теж не прикладали зусилля, щоб берегти совість, і вони буквально навіть розп'яли Ісуса Христа на хресті. Вони розбрасувалися словами і так далі. І це причина, по якій на суді у деяких атеїстів буде набагато краща позиція, ніж у багатьох віруючих. Як Біблія каже, що багато віруючих прийдуть і скажуть Ісусу Христу, що я і те робив, і те робив, я наче служив тобі. А Ісус каже, пішов геть, козліна, я тебе не знаю. Тому що без совісті ніякі наші регалії релігіозні Богу не потрібні. Тому якщо ми навіть не відповідаємо за свої слова, то Бог тоді не наш батько, наш батько сатана. І тоді сатана здує нас із церкви разними вченнями, які виставляють Бога одуванчиком, скажімо так, що Бог добрий, люблячий, що хоч, які жертви хоч принось Богу, вір, як хоч, живе, як хоч і так далі. Бог тебе помилує і простить.